Усі тести і готовий боротися з бур'яном. Український оригінал.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже що, бачимо перед собою Юто. сто сорок коней, сто п'ять коней і сто тридцять коней. Юто, як ми з вами знаємо, це Китай. Що мене цікавить? Юто на сто п'ять коней, яка його буде ціна і що, і порівняти його з фермером.
Особливу увагу приділяючи агросектору.
Чисто в ціні.
Банк на зв'язку з кожним агроклієнтом для подальшої співпраці з банком, в тому числі за допомогою програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Банк «Кредит Дніпро» – учасник державних програм підтримки та розвитку агросектору.
А яка його буде ціна на сто п'ять коней?
Маємо спеціальні продукти для представників
один мільйон чотириста шість тисяч.
Ой, давайте в долари.
аграрного сектору.
тридцять вісім тисяч доларів, якщо рахувати, то по, по міжбанку.
Працюємо в напрямку кредитування техніки та Банк «Кредит Дніпро» – тридцять років фінансової підтримки.
Ну, зараз, да. Все, дякую. Значить, сорок тисяч баксів, тридцять вісім тисяч баксів.
Вітагропартнер – провідний український виробник, що забезпечує потреби аграріїв за чотирма основними напрямами: насіння, засоби захисту рослин, мікродобрива, рідкі комплексні добрива.
Що ви маєте за тридцять вісім тисяч баксів? Ви маєте економію в дві тисячі доларів.
п'ятнадцять років досвіду на ринку.
Дві в чотири, бо там е, йде фермер сорок сорок два.
Представлений у дев'ятнадцяти областях України. Має сучасний центр з розробки та досліджень, сорок сім формуляцій у власній розробці.
Тобто, будемо вважати, дві-чотири тисячі доларів економію ви маєте. Раз.
Вітагропартнер пропонує аграріям актуальні та діючі фінансові інструменти.
Маєте що ще? На п'ять коней більше. Два. Кроме того, кроме того, ви маєте звичайний китайський трактор.
Лад і мир Агро. Запчастини та сервіс до агротехніки. Лад і мир Агро. Надійний постачальник запчастин для вашої агротехніки.
Зараз заліземо всередину і подивимося всередині на юто.
Клієнти John Deere, Fendt, Claas, Вершбах, Хорш, Гейнхоф, Н H та інші відомі американські та європейські бренди.
Ну, залазиш зразу в китайський тракторець. О, дивіться, як гарно.
Гарантійний сервіс по всій території України.
Все світиться.
Загугліть Лад і мир Агро.
Камера назад все показує. Все закрито, зварні шовчики є. Пластмаса. Пластмаса. Це чисто якийсь дермантин приклеєний. В цьому фермері більше м'якого. Менше оцієї пластмаси. Ну, це я домахуюсь по тому, що я бачу. Так же саме, бачите? Болти просто торчать. Можна було б їх хоча б під такі закльопки зробити, щоб воно закривалося. Різнокольорові рычажки, щоб ви не попутали, що і як тягнути.
Оця вся обробка попростіше виглядає. Потолок, потолок, потолок. Можна було би, звісно, лучше тканью. Да, воно м'ягеньке, але це якась, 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 що? Якийсь лінолеум, типа того. Дермантинчик чуть підпаралолений. Отакий він має вигляд. Маємо люк, який відкривається тільки отак. Фермері відкривається краще. Хтось зараз може сказати, агітує за фермера. Ні, ребята, я показую варіанти, які є, а там вам вже вибирати, що ви собі будете купувати. Юто — це нормальний китаєць, завод один з трьох найбільших в світі. І найбільший, здається, в Китаї, якщо так. На заводі виробляють, крім тракторів, це, грубо говоря, танковий завод. Там танки клепають. Куди ті танки, звісно, поїдуть, це ще питання. Ну поки вони не їдуть в нашу сторону, то в нашу сторону їдуть трактори. Не хочу нагнітати обстановку, але тим, хто купляє таку техніку, то все-таки раджу задуматись, тому що як-не-як, там дядько розчехлив по фермеру, що мінімальні шланги і тому подібне вони роблять в себе. І якщо у вас щось навернеться, то ви візьмете, до них звернетеся, вони приїдуть і вам їх замінять, бо в них є вони в наявності. Продано фермера сто п'ятдесят тракторів. А цих зуб даю, зараз спитаюся, може скажуть, можуть не сказати, тому що не знаю. От і все. Зараз питаємося. А яка на нього гарантія йде?
Рік або півтори тисячі мотогодин. Там в залежності, що перше настане.
А ви можете сказати, скільки всього ви по Україні продали цих тракторів?
Е, Наша компанія е, е, десь близько, е, щас скажу, вісімдесят, і в нас просто названня трошки змінилися.
Ну давайте ваша компанія.
Якщо общі колії, то десь близько сто шістдесят плюс. Там сто шістдесят два, ну плюс-мінус.
А тепер, якщо ще скажете, скільки хоча б було цих...
Гарантійних випадків три.
Да, з три.
Офіційно три, і це не скриваючи говоримо, що показник гарантійних випадків на трактори ЮТО е, в нас мінімальний. Тому що саме головне, це, як ми знаємо, предпродажна підготовка. Якщо вона добре зроблена, в нас предпродажна підготовка, ми кожний болтик провіряємо, закручуємо, щоб всі патрубки були на місці.
Угу.
Ну, ми робимо повністю. Повністю все. І це показує результати в майбутньому для фермерів.
А що саме було по гарантії мінялося? Не пам'ятаєте?
Ой, тут, тут більше до сервісної служби, там було Що з поршньовою групою, і це був заводський брак.
Угу.
Як ми знаємо, там в нас трактори Юто збираються заводським методом, метод станки, от все. Десь, як кажуть, станки є, замінюють деякі запчастини. І вони теж якісь є вироботка в них. І видно, щось не заміняли в цих станках, і вони поставили, і воно виходить в поршневій групі, да.
Ну, грубо говоря, сто шістдесят тракторів і три випадки — це доволі таки мало.
Це загаль, ну, це офіційно, які на нашій компанії є, і вони е, є фактом.
Дякую.
Будь ласка.
Отак от. Тому, народ,
Твій трактор має характер.
для того і існує мій каналчик.
Це характер моторної оливи Саноко.
Тут, звісно, вибирають люди, які не такі, як ми з вами.
Американські мастильні матеріали всесвітньо відомого бренду Саноко – це широкий перелік моторних, трансмісійних, гідравлічних олив, мастил та охолоджувальних рідин для будь-якої техніки.
Вони вже мислять другими масштабами. Але, грубо говоря, вибирати вам тридцять вісім і економити дві-чотири тисячі.
Вся продукція торговельної марки Саноко відповідає американським та світовим стандартам якості, а також вимогам провідних світових виробників техніки та обладнання.
Маєте китайський трактор з китайського на, на, настоящого завода.
Саноко – твоя особиста олива.
Вроді би і гарантія є.
Шановні учасники та відвідувачі Дня поля Агровінниця, нагадуємо вам про необхідність дотримання заходів безпеки.
Або наш український типу фермера, який на дві-чотири тисячі буде дорожче.
Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги.
По якості є плюси фермера, я скажу так, іменно по кабіні.
Завчасно відскануйте та збережіть локацію найближчого укриття. ку ар-коди з його розташуванням розміщені по всій території Дня поля.
І тут вже душою не будемо травити, якщо у вас якийсь патрубок або скло навернеться, мені все-таки здається, з фермером питання вирішиться швидше.
Укриття знаходиться за адресою Промислова, два. У разі оголошення сигналу повітряної тривоги, будь ласка, залиште експозицію та рухайтеся до укриття.
Хоча, що один, що другий трактор, доволі таки непогано. Ну і плюс фермер, як не як там більше напічкано європейських цінностей, скажімо так.
Біля центрального входу будуть розміщені автобуси, які зможуть відвести вас до бомбосховища.
А так, Юто трактор непоганий. З мініків Юто мені один із більших нравиться.
Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Маленький, крепкий, потужний. Такий же самий маленький Юто, тільки в три рази більший. І на кабіні. І все. І, до речі, то, що відрізняється ще в кабіні між, навіть взяти ту ж саму п'ятдесятку, в п'ятдесятку залазиш, місця мало. В цій кабіні місця багато. Тут тільки вже є нюанси по тому, як кабіна оброблена. Це якщо рівняти з фермером. Рівняємо з тим, тому що більше тут немає з чим рівняти. сто - сто п'ять коней. Все інше, воно зараза дороге, як космос. А це саме дешеве. Отак. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.